Чи люди незадоволені стейт-менеджерами і хочуть кудись перенести відповідальність? Але дивно, як ми завжди на оцій хвилі пригаємо. Чому так? От чому у нас сигнали стають популярні?
Я думаю, що люди просто ведуться на все, що закидують. Це не дуже хороша технічна відповідь, але це нормальна соціальна відповідь, мені здається. Бо завжди хочеться щось краще десь переписати, і воно просто чітко попадає в определення того, що на фронтенді все дуже швидко змінюється.
Та то старе визначення. Плюс-мінус такий самий, як рік.
Я, ну, в принципі, я от е, тільки що зрозумів, що, ну, не тільки що там на днях, React вже там десять років, наприклад, і я нічого іншого не пробував. Типу, в мене нема бажання, воно працює. У мене нема кейсу робочого, щоб на чомусь іншому пописати, і, там на Vue чи на H T M X. Не працюю над такими проектами, і тому змінювати не хочеться. І мені це дуже подобається, що не треба нічого міняти.
Но з іншого боку, воно все одно з'являється, і люди переходять з одного фреймворку на інший, мені здається, доволі активно. Все ще класика, класика веба.
Або пробують і вертається, да. Але тут, якщо не про фреймворки, от ми кажемо, що deep dive функціональне програмування, воно не сильно розвинуте во фронтенді. А що розвинуте, да? І О О П? Ні. Де ми?
У мене таке відчуття, що взагалі мало що розвинуто. <laughs> Ну, типу, де ви бачили хор- хорошу архітектуру на фронтенді за останні роки?
Тоже запитання, да?
Типу, нормально описано, по дизайну якомусь зроблено. Я такого сто років не бачив. Останній раз, коли я бачив, це коли популярний був Redux і Reselect. І тоді гарно по папочкам розкладали, типу, в тебе був store, в тебе до нього був select, це як в базі, типу, в тебе є схема, в тебе є query, о, в тебе є в'юшечки під нього, ти там якісь boundaries описували між модулями. Ну, отака думка.